Великої Одеси, які мають важливу функцію для експорту і імпорту із країни і в країну. Це найшвидший, найдешевший спосіб експорту або імпорту вантажів. Тобто, коли ми зіштовхнулися з тим, що порти Великої Одеси не працювали, то це дуже сказалося на логістиці. Ці порти, такі як Одеса, Південний, Чорноморський порт, вони мають там стратегічне значення для країни в цілому, тому що вони можуть перевалювати великі об'єми вантажів і по меншій його собівартості. І логістична складова залізниці або автотранспорту в порівнянні з портами Дунаю, вона набагато вигідніша, чим ем, ну, краще, дешевше їхати в порти Великої Одеси, чим в інші напрямки, і за логістичною складовою. Тому дійсно це така, як була ем, кінцева стадія артерії, да, логістики України, куди стікалися вантажі, і вони могли експортуватися в різні куточки світу. Так же само в імпортному напрямку збігалося все в порти і далі роз'їжджалося вже по Україні. Насправді це був великий виклик і для клієнтів, і для логістів, тому що однозначно всі звикли працювати на гарних терміналах, де все е, зроблено, інфраструктура для того, щоб перевалювати великі об'єми вантажу. А у нас по факту залишились порти Дунаю, е, там Ізмаїл, Рені, е, там інші менші порти, такі як Орловка. Залізничні шляхи вивозу вантажу через кордони, це через Польщу, через Венгрію, через Румунію, через Молдову. Ну і ці однозначно шляхи вони не були в такому масштабі призначені для вивозу цих вантажів. І потрібно було швидко перелаштовуватися і шукати якісь інші шляхи. Но дійсно це було в першу чергу цікаво, і це треба було швидко все робити, тому що експортний потенціал країни все-таки великий, так як і імпортний. Вантажу було достатньо, і треба було шукати ці нові ж ланцюжки, куди ж їхати, що робити. Свою функцію гарно виконали порти Дунаю. Да? Це Ізмаїл, Рені, які можна було проїхати вагонами, машинами, люди настроїли складів, доробили перевалки, появився баржовий флот в великій кількості, якого не було в такій кількості. Да? Далі ці баржі плили вже в Болгарію, щось плило в Румунію, щось відправлялось костерами. Ну, тобто повністю така зміна произошла, да? Добавились якісь комплексні логістичні рішення. Тобто, щоб відправити партію більше, порти Дунаю є обмеження, це сім метрів осадка. Тобто кораблі, які з більшою осадкою, вони не можуть зайти фізично в ці порти. Тому як альтернативою була вивоз нашого зерна баржами в порт Констанца.
Там накопичення більшої партії, відвантаження вже там хендіками або панамаксами вже в більш дальній відстані. Були варіанти, коли навіть не вивантажувалися в склади в Констанції, а просто вантажили ship-to-ship, тобто з баржі зразу на судно. Ем, їхали з перевантаженням по Вадул-Серету, це на кордоні з Румунією. То у нас широка колія, а в Європі вузька. Тому ми не можемо просто взяти і заїхати на територію Румунії нашими вагонами. Треба вантаж або перевантажити в вузькі вагони, або нашим вагоном поміняти колісні пари. То були ці альтернативні шляхи, тобто або міняли колісні пари, або перевантажувались в європейські вагони і їхали вже там або в Румунію в порт, або в Болгарію в порти, або до кінцевого споживача. Так же само Польща, Венгрія, все те ж саме. Ну, тобто альтернативні варіанти наші підприємці дуже активно почали шукати, робити якісь кустарні перевалки, е, там якісь колію знайшли, вже там перевантажують. Ну, тобто, е, дійсно, треба віддати е, відзнаку нашим бізнесменам, які можуть дуже е, швидко адаптуватися до умов е, і ну, виконувати, взяти на себе зобов'язання, перевезти цей вантаж, да, там, або доставити імпортний вантаж в Україну. Тому це так було такий стресовий удар, до якого бізнес дуже швидко перестроївся. Да. Тобто основне, ми не зупинилися. Ми продовжили експортувати, ми продовжили імпортувати. Да, логістична складова значно збільшилась, тобто вона стоїла дорого. Но ми все рівно вивозили і завозили вантажі, вантажі з України і в Україну. Буквально потрібно був тиждень, щоб ще зрозуміти, що коїться. Е, і буквально через тиждень, можливо, десять днів, е, наша компанія вже підписувала договори в порту Рені Ізмаїл, бо розуміли, що треба щось робити альтернативне. Все, там порти закриті, треба щось шукати, якусь альтернативу. Потім почали дивитися от, в іншу сторону, да, що є там, от можна поміняти колісні пари, що можна перевантажитись. Но основне це було Рені Ізмаїл. Там, а, ну, там була проблема в тому, що, наприклад, якщо ми говоримо за Рені, в Рені не можна попасти напряму по території України. Треба їхати транзитом по території Молдови. А молдовани такі е, хлопці, е, там, непогано нас заробляли, скажучи чесно. І зараз вони там свою транзитну ставку не особливо понижують, і в нас стоїть дуже дорого. Ну, там, на, під час повномасштабної війни, да, як воно все почалось, вони там давали ставку, там кусочок проїхати там просто от для розуміння, це заїзд, це Бессарабська колія, ми заїжджаємо трохи нижче, ну там на рівні з Паланкою, да, трохи нижче, і попадаємо в Рені. За кусочок набрали там десять-дванадцять євро на тоні. І це додавало, опять-таки, знову ж таки, добавочної стоїмості на логістичну складову. Ну і самі ці порти, вони не працювали з таким об'ємом вантажу, вони були, ну, в рази менше переробляли, а зараз по факту більшість експорту, імпорту України дивилася на ці там два порти, да, які залишились. Ну просто чому вони? Бо там є залізничне сполучення, інші порти також є, такі як Орловка, да, який він потім, там гарний проект, який хлопці зробили, інвестували великі кошти і зробили частний портом. Це теж дуже круто, вони інвестували в Україні, в країні, де йде військові дії, не боячись там не прильотів, нічого, і інвестують, і ну, інвестують в інфраструктуру України. Це круто. Да, там через цей міст, там були особливості. По-перше, це ж міст, він не піднімається, не опускається, і там є висота проходу, не всі судна можуть пройти під цим мостом, і не кожен судовласник хоче, щоб судно проходило там. Тому, ну, Бердянський також дуже потужний порт з гарними потужностями, але, на жаль, він є обмежений, наразі він не працює. Тобто він використовувався, да, як такий транзитний хаб, типа, щоб перевантажитись і далі їхати вже автомобілями. Ми точно не були готові. І я думаю, що і на, і на, і наразі я не бачу прям а, таких ініціатив, які би підтримували а, порти Дунаю а, в нинішніх умовах, коли працюють порти Великої Одеси. Я бачу від Укрзалізниці, а, бачив статтю, що вони хочуть і планують зробити м, зменшення тарифу а, на тридцять відсотків, якщо я не помиляюсь, для, на їзду в ці порти в сторону Ізмаїла і Рені, що дасть їм конкурентну спроможність, і вони зможуть працювати в порівнянні з портами Великої Одеси. Я не пам'ятаю точну кількість разів, скільки разів у нас закривався, відкривався можливість працювати в портах Великої Одеси. Мабуть, раза чотири або п'ять. Слава Богу, дякуючи нашим зе ес у, ми вже не залежимо від якогось там зернового коридору, там ми просто працюємо, а наші військові так нас боронять і дають можливість це робити. Но в цілому альтернативні варіанти, я вважаю, їх потрібно підтримувати. І бізнес, я вважаю, багато чого зробив для того, щоб ці можливості, вони появились. І в ті моменти саме бізнес в першу чергу робив і організовував ці всі навантаження, перевантаження, якісь нові проекти і так далі. І багато є інвестицій зараз і в Рені, і в Ізмаїлі. Тобто люди інвестували і хотіли там працювати. І зараз, я, на мою думку, то було б актуально від, можливо, за допомогою якихось ем, європейських програм, да, фінансування, а, міжнародної підтримки, е, все-таки дотувати ці напрямки е, для того, щоб вони, ці альтернативні маршрути, могли зберігатися. Тому що, щоб не було так, що зараз все окей, типу, працюємо, дай Бог, щоб воно так і було, щоб ми могли працювати, у нас були ці можливості. Ну просто треба, щоб була альтернатива, ми були впевнені, що завтра ми розвернемося в сторону і поїдемо, у нас нічого не зміниться, да, особливо. Но для цього повинно бути там, повинна там бути робота. Якщо там не буде робота, вона буде занепадати. Ну це ж зрозуміло. Ну, а коли працюють порти Великої Одеси, то важко їм конкурувати із-за логістичної складової довозу товару в ту сторону.